Перший матч бронзової серії між «Будівельником» і «Ферро-ЗНТУ» казково склався для запорізького клубу, який позбавив будівельників переваги власного майданчика. Щойно вімкнувся секундомір, команди влаштували відкриту перестрілку. У киян виблискував Суат Шехович. Тоді як феросплавники власний стяг доручили визнаному лідерові Ренді Калпеперу. І майже всю часову дистанцію першої половини опоненти рухалися пліч-опліч. Однак кілька блискавичних вчинків з боку візитерів наприкінці другої чверті дозволили їм вирушити на велику перерву, маючи шість пунктів переваги. Подальші події декому видалися фантастичним сном. До такого стану свідків цього матчу надіслав нестримний Калпепер, який влучав звідусіль, а особливо щільно зосередився на кидках здалеку. Поціливши десять разів за дуги, американський снайпер відсік усі спроби будівельників наздогнати запоріжан. Пройнялися ініціативністю партнера й інші сталевари. Його найближчі однодумці Річард Гуїн та Джеремі Шапел наростили межі домінування гостей до двадцяти п'яти очок різниці. Тож у перемозі Ферро-ЗНТУ зникли сумніви. Натомість актуальним залишилося питання, чи зможуть опоненти перевершити рекорд сезону за сумарною кількістю здобутих очок в одному матчі. Підсумок сто двадцять сім сто одинадцять на користь представників Запоріжжя і нове досягнення на чотири бали краще за попереднє, яке належало Донецьку і Дніпро-Азоту. Окрім особистих рекордів Калпепера, матч позначений новим здобутком Ферро-ЗНТУ за очками в одній зустрічі, а також реалізацією триочкових спроб. Взірець для наслідування відтепер становить дев'ятнадцять влучань з периметру за гру. Єдиною ж ложкою дьогтю в запорізькій діжці меду стало травмування Вінсента Хантера. Успішно роботу над помилками після розгромної поразки в попередній зустрічі із Ферро-ЗНТУ виконав «Будівельник». Пропустивши левову частку очок від Ренді Калпепера, столичні зосередилися на нейтралізації запорізького стрибунця. Тому варто було американцю навіть поглянути у бік кошика киян, його миттєво зупиняли фолом. Ця тактика приносила плоди, оскільки зі штрафними в ем ві пі Кубка Суперліги у звітному поєдинку не склалося. Справи гостей погіршилися через фатальну травматичність. До Вінсента Хантера, котрий через ушкодження коліна вибув на невизначений термін ще у першій зустрічі бронзової серії, приєднався Джеремі Шапел. У таких умовах господарі захопили тотальний контроль у боротьбі за відскоки і як не першим, то другим темпом нарощували потужності. Особливо старанно виправлялися за минулий провальний матч Джек Макклінтон та Луїс Флорес. На екваторі зустрічі підопічні Звєздана Мітровича спорудили велетенський ривок двадцять нуль, фактично унеможлививши відродження інтриги. Лише наприкінці гри у стані стовідсоткової впевненості у власній недосяжності мешканці міста Каштанів дозволили представникам Козаччини скоротити відставання до пристойних меж. Фінальну ж сирену будівельники зустріли сповнені гордості за гідний реванш. вісімдесят два сімдесят два у матчі і один один у серії, яка на наступні дві гри перебазувалася до Запоріжжя.
Лише ціною тринадцяти фолів на Калпепері будівельникам вдалося приструнити зіркового захисника. На тлі попередніх сорока п'яти балів його теперішні дев'ятнадцять очок виглядають непереконливо. Так само, як і двадцять п'ять підбирань запоріжан, порівняно із п'ятдесятьма відскоками, які загарбали кияни. Ступивши на рідну землю, Ферро-ЗНТУ повернув собі лідерство у бронзовій серії. Почуватися господарем ситуації будівельнику представники Запоріжжя дозволили лише протягом шести стартових хвилин. Не вгадавши зі стартовим складом і пропустивши десять легких очок від Андрія Малиша, наставник господарів Кирило Большаков вдався до активної ротації. Із появою на майданчику Річарда Гуїна баланс сил стрімко зсунувся у бік запоріжан. Важкий форвард розпорошив перевагу киян, а прутконогі Ренді Калпепер і Артем Буцький посприяли створенню п'ятнадцятиочкової відстані між командами. Але останнє слово наприкінці першої половини у стані будівельника промовив мовчазний вбивця Зак Морлі, після базербітера котрого опоненти вирушили на перепочинок. Третя десятихвилинка позначена героїчним спуртом столичного клубу. Цього вечора його шістьма влучними триочковими надихав Суат Шехович, а руйнівними діями під щитами Артем Параховський. Головно їхня підривна діяльність посприяла скороченню відставання до трьох пунктів. Однак від подальшої втрати стабільності запоріжців врятував Георгій Кондрусевич, який однаково продуктивно діяв за дугою і у фарбі. Прикладом білоруського снайпера пройнялася і решта сталеварів. Закинувши тридцять три бали в заключній десятихвилинці, вони фінішували із комфортним рахунком дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять, таким чином наблизившись до бронзових нагород на відстань однієї перемоги. Реалізувавши на двадцять відсотків більше за суперників спроб з гри, феросплавники дозволили собі поступитися в боротьбі за підбирання. На особливу відзнаку заслуговує Георгій Кондрусевич, із дев'яти кидків котрого мети дісталися усі, крім одного.
Поздравляю Запорожье с победой. Они сейчас ведут два один. Серия продолжается.
Боролись, догоняли, но, к сожалению, не успевали установить этот дальний бросок, где сегодня Гуин, Ричард и ну, все команды, Кондрусевич команду сыграли хорошо. Опять такой атакующий, нападающий баскетбол без защиты на одну и другую сторону. Я считаю, девяносто шесть восемьдесят очей это вообще. Но это баскетбол, который мы играем здесь. И заслуженная победа. Что сказать, следующая игра, завтра, послезавтра попробуем подготовиться.
My knee is very bad, so maybe if we win tomorrow, if we win uh, next game, then I won't play.
Це була дуже захоплююча гра, і я пишаюся тим, що моя команда перемогла. Моє коліно в поганому стані, тому, на жаль, не зможу взяти участь у наступній грі.
So, but you know, if, if we lose, maybe against Budivelnyk at Budivelnyk, so who knows?
Можливо, зможу вийти на майданчик у п'ятому матчі серії, але сподіваюся, що в ньому не буде потреби.
So I'm just very happy that my team won. I'm, I'm very excited.
Хотя мы сегодня и проиграли щит, но мы его проиграли не так, как во второй игре, и этого, в общем-то, хватило. Вот. Поэтому ребята за бойцовские качества молодцы.
Ну, а дальше ждет следующая игра, одна или две. Посмотрим.
Три матчі вже відіграли претенденти на бронзу Суперліги – будівельники Ферро-ЗНТУ. Суперники обмінялися перемогами в Києві, а у першому запорізькому матчі сильнішими були підопічні Кирила Большакова, які наразі ведуть перед у серії до трьох перемог з рахунком два один.